Ось як Temu рекламує самостійно товари поза своєю платформою. Вона автоматично вибирає будь-яку з ваших оферт, бачите, і додає таку плашку «рекламовано przez Temu». І тут ви бачите, що воно дає, тобто, що дає ця реклама. Вона, по-перше, бере уділ від 1 до 4 може тижні тривати ось ця реклама, і вони рекламують її самостійно. Це може бути Google, це може бути Facebook. І ці всі продажі, які в тебе виростають після того моменту, коли в тебе появляється така плашка, ну, вони виростають просто в 10x, можна сказати так. Я отримав вже другу таку плашку на своїх два продукти, і реально перший продукт я продав 100 одиниць за буквально 10 днів продукту. Я не знаю, що зараз буде з тим продуктом, подивимось, тому що воно мене самостійно обрало. І тому ця платформа, вона зараз реально дуже сильно просуває по нових продавців. Якщо ви хочете реально відкрити свій магазин на Temu, звертайтеся до мене, я вам пораджу консультанта, який вам допоможе з тим, щоб отримати ще додаткову техпідтримку від Temu, яку немає тут, от всередині платформи, ви будете мати окремий свій чат в WhatsApp. Також роблю консультації по Temu, якщо вам цікаво, рекламні кампанії, як працює платформа, що продається, що не продається. Звертайтеся, в шапці профіля є детальна інфа або пишіть мені в особисті повідомлення.